Так, вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і сьогодні ми з вами розглянемо варіант планування одноповерхового будинку площею сімдесят дев'ять метрів квадратних. Але це площа без тераси, без навісу і без, без гаража, без навісу і без тераси. Якщо ми беремо повністю всю площу з терасою, з навісом, з понижаючими коефіцієнтами, то загальна площа виходить сто вісімнадцять метрів квадратних. І це, знову ж таки, в нас проміжний варіант, який я проєктував клієнту, і в мене дуже багато таких варіантів, як ви зрозуміли, і ми будемо з вами їх розглядати. Зараз можете ознайомитися з площею даного будинку, і коли ми будемо переглядати вже з вами планування, ми традиційно перейдемо з вами на три де план, щоб було більш вам зрозуміло. Також коротко нагадаю, що якщо вам подобається дане планування, то на базі даного планування ви можете замовити проект по індивідуальному доопрацюванні за ціною конструктивного розділу. Ціна за метр квадратний конструктивного розділу знаходиться на моєму сайті. Берете площу даного будинку сімдесят дев'ять метрів квадратних без тераси, перемножуєте на мій тариф і отримуєте ціну повного проекту. Тераса, як і всі інші конструкції, може мінятися вже з вами індивідуально. Ми можемо її розмістити з любої сторони будинку, в залежності від того, який, яка у вас земельна ділянка. Ми можемо зробити її, по суті, любої форми. Так само ми можемо підібрати вам фасад, матеріали стін, фундаменти розрахувати і все-все повністю за ціною конструктивного розділу. Покажу вам зараз ще лист з детальними розмірами. Якщо вам цікаво, можете натиснути паузу, ознайомитись з самими розмірами будинку. Ось так, такі вони в даному варіанті. І давайте перейдемо з вами на три де план, для того, щоб детально вже вам все показати. Так, втік в мене три де план. Так, щось тікає. Дивіться, значить, вхід в нас в даному варіанті планування передбачається через терасу. Тобто у нас тераса і вхідна площадка – це одна конструкція, це одна зона. Таким чином, це і є частково елемент економії, тому що ми робимо одну конструкцію, яку використовуємо, яка має можливість виконувати дві функції. Це зайти в будинок, наприклад, якщо ви приїхали, у вас коляска, у вас там в руках пакети, падає дощ, у вас є місце, де тут розміститися. І плюс, якщо вам потрібно відпочити, теж тут є така невеличка лаунж-зона, де ви можете відпочити з сім'єю. Заходимо ми в будинок і попадаємо в такий от невеличкий, але функціональний тамбур. Чому функціональний? Тому що наліво в нас іде велика така досить гардеробна кімната, її площа, зараз вам скажу. Площа даної гардеробної кімнати шість і один метр квадратний, ну, можна сказати, що шість і два метра квадратних. Тут можна теж розмістити, кроме як вашого одягу і взуття можна розмістити і якісь такі речі, як гладільна доска, пилосос, швабри і так далі. Тобто це така багатофункціональна кімната. Направо у вас знаходиться санвузол, і в даному варіанті я проєктував для конкретної сім'ї. Тут така невеличка ванна для того, щоб собака міг помити, собаці можна було помити лапи. В вашому варіанті, наприклад, якщо у вас немає собаки або ви його не заводите в будинок, тут можна розмістити раковину. Коли ми проходимо далі, ми попадаємо відразу з тамбура вхідного в таку загальну зону відпочинку. Тут у нас вітальня, зона, де ми можемо подивитися телевізор, мультимедійна зона. І є така, от, можете побачити, невелика і функціональна ніша під камінофен, де ми можемо розмістити камін, і він гарно впишеться в наш інтер'єр. Тут же в нас є в даній зоні і кухня. Кухня таки досить простора, площа самої кухні складає сім метрів квадратних. Для даного будинку площею сімдесят дев'ять метрів квадратних, сім метрів квадратних – це оптимальний варіант кухні. Невеликий обідній стіл, де ми можемо сісти, поїсти. І прямо по коридору у нас іде, йдуть блок технічних приміщень, до яких ми зараз з вами дійдемо. Зліва, відповідно, дві одинакові, практично одинакові спальні. І цей блок, він чим цікавий? Тим, що ми, по-перше, можемо через нього пройти прямо в гараж, не виходячи на вулицю. Ми тут маємо розміщення і самої пральної машини. Це в нас за дверима стоїть теплоакумулятор, який призначений для того, щоб ми акумулювали тепло в холодний період часу доби. І тут ми проходимо через оцю зону вже в основний санвузол, де в нас розміщено вже відповідно і душова кабіна є, є окрема ванна, є унітаз і є раковина. Так, що вам ще цікаво по цьому будинку розповісти? Розміри вам показав. Умови всі ви знаєте, як придбати планування на базі проект на, на базі даного планування. Підписуйтесь, друзі, на канал, ставте лайки, ставайте патронами, ставайте спонсорами каналу. До зустрічі з вами в слідуючому відео.